Доброго вечора, шановні поціновувачі футзалу. На теренах Вінницької громади продовжується відкритий чемпіонат з цієї динамічної гри, що проходить у поточному сезоні в п'яти лігах. Сьогодні у випуску представлені огляди лише двох ігор з другого дивізіону, які не відбулись вчасно через повітряну тривогу. Калинівська «Фортуна» та дубль Кусто Агро сприймались як рівні за силою та класом команди, а ось Аграрій та Віндрайверс Тім тим паче мали однакові шанси на успіх. Як вийшло на практиці, давайте спостерігати. Фортуна Кусто Агро 2. Дану гру краще розпочали аграрії, які вже на четвертій хвилині вийшли уперед зусиллями Олександра Гладкого. Саме капітан колективу у синій формі вкотре повів партнерів за собою. Надалі Кусто Агро 2 віддало ініціативу супернику, втім не забувало вибігати у гострі контратаки. Одна із них закінчилась замиканням дальньої штанги від Олексія Фокіна, і рахунок було подвоєно. Втім, буквально одразу ж обрізка Гладкого у центрі поля призвела до першого голу у відповідь. Забив його знаний на теренах Вінниччини бомбардир Олексій Пивовар. Всього через хвилину екс-гравець «Енергетика» вдруге розписався у воротах Кусто, і на табло було відновлено статус-кво. По перерві калинівчани і не думали зупинятись, що вилилось у ще чотири взяття воріт, два з яких стались у дебюті другої половини гри. Відповісти ж підопічні Вольдемара Мостовенка зуміли лише в рамках чистої хвилини, коли знову відзначився Олексій Фокін. Проте за окремо взятим другим таймом слід визнати очевидне: сперечатись із «Фортуною» командам, які не володіють достатньо молодим складом, буде важко. З нетерпінням очікуємо поєдинок калинівчан проти поточного лідера змагань, а саме команди «Барколас».
Перш за все, хотів би подякувати Збройним силам України, що надали нам таку можливість продовжувати грати в футбол, радувати вболівальників і всю країну. Результату досягли завдяки наполегливому тренуванню і успішній грі, і віддачі на кожній хвилині, кожній секунді матчу. Суперник досить сильний, організована команда, було з ними дуже важко грати. Ми на них настраювалися.
Віндрайверс Тім, Аграрій. У поєдинку водіїв та ще одних аграріїв голів було менше. Напруження супроводжувало цей двобій до останніх секунд. Однак підсумковий результат є стовідсотково закономірним, враховуючи тиск, який справляли на суперника підопічні Олександра Осадчука, особливо по перерві. В першому ж таймі гра проходила в силовій манері, без затяжного володіння м'ячем кимось із суперників. Обмежувались атаки двома пасами на власній половині поля, після чого переведенням на стовпа в надії зачепитись за шанс на результативний випад. Тим не менш, зусилля обох колективів в обороні були більш ефективними, ніж їх креативні дії. І все ж перший тайм завершився хоч і нічийним, проте результативним підсумком.
На гол Дениса Краковецького відповів Максим Шемета. По перерві ж більш активними були футзалісти у помаранчевих футболках, які провели більшу частину часу на чужій половині майданчика. Вирішальним стало вміння підопічних Осадчука реалізовувати стандарти. Після кутового пройшов пас на Владислава Мовчана, і голкіпер Аграрія знайшов силовим пострілом на дальній стійці Іллю Цакала. Той підправив м'яча у сітку в дотик і, як виявилось, приніс своїй команді перемогу. У кінцівці поєдинку Максим Шемета ще й оформив дубль, остаточно закріпивши претензії Аграрія на першу в нинішньому сезоні перемогу. Однак серед колективів, які набрали по 3 очки, саме Віндрайверс Тім наразі мають найкращу різницю забитих та пропущених голів.
Хочу подякувати нашим Збройним силам України за те, що ми можемо проводити дані матчі. Хочу подякувати супернику. Достойний суперник, було дуже важко. Йшли весь матч в нічийний рахунок 1-1. В кінці змогли забити ще два голи і перемогли. Дякую супернику за гру.
Одразу три колективи другої ліги виграли обидва поєдинки на старті. Саме Барколос, Епіцентр та Калинівська Фортуна нині вбачаються головними фаворитами сезону та претендентами на пару путівок до першої ліги. Тріо аутсайдерів дивізіону також сформувалось доволі однозначно. Втім, як мінімум, Володимир має всі шанси піднятись вище вже за підсумками найближчих турів. Щодо Аграрія, Віндрайверс Тім, Газмереж та ВМР, серед цих команд також є хтось, хто боротиметься за виживання. Однак наразі зарано робити далекоглядні висновки щодо того, хто саме, як і ховати шанси Аврори занадто передчасно. Титанічні зусилля військових варті того, щоб кожен з нас, цивільних, своїми регулярними донатами допомагав їм нищити ворога. Якщо не ми, то хто? Важливість щоденної праці задля перемоги важко оцінити у настільки визначальні для України часи, які ми прямо зараз проживаємо.